Мир вам, брати та сестри. А давайте відкриємо наші Біблії, послання святого апостола Павла до Єфесян і прочитаємо декілька віршів, 5 розділ, 15 і 16 вірш. Єфесян, 5 розділ, 15 і 16 вірш. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі. Використовуйте час, дні бо лукаві. Будь ласка, сідайте. 35-й президент Америки Джон Ф. Кеннеді, коли він був кандидатом в президенти, він campaign був, і перед тим, як вже його вибрали в президенти, а він, коли вибирали vice president choice, хто буде лице-президент, він сказав своєму помічнику, своєму aide, насчет іменно, ну, що йому не сильно важливо, хто буде в його vice president. Він сказав, що мені 43 роки, я самий здоровий кандидат у президенти, і я не помру в офісі, в Білому домі. Але, як ми знаємо, що декілька років пізніше іменно цей президент, 35-й, його як пристрелили, і він помер. І я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на час, щоб ми трошки пороздумували про це, про те, що Біблія говорить про час, і як ми повинні користуватись часом, тому що кожен з нас, ми маємо, кожен день маємо 24 години, і Бог дарував нам цей час, що ми їм якось користувались. І коли ми просто як згадаємо з історії, можливо, себе згадаємо, коли ми були молодші, то давніше люди, вони працювали зранку до вечора. Вони просиналися і йшли копати, садити, збирати. І вони працювали, і щоб мати на прожиток. І, можна сказати, їх сонце сходило до заходу, вони чим займалися іменно, щоб заробити для того, щоб прожити їм сьогодні, і там осінь, зиму. І пройшов період, технології появилися, і зараз ми маємо, що люди придумали трактори, комбайни, різне добриво, що людям не приходиться працювати з дня до ночі. І більшість людей навіть не працюють на полях, на фермах, більшість людей вже, тому що трактор, комбайни, вони можуть обробити, ну, дуже великі відсотки землі, і добриво можна використовувати, що воно не так буде скоро в'януть чи жуки не з'їдять. І І людям не треба так працювати. Навіть фермера, які на фермі, вони не працюють і близько так, як колись працювали люди, щоб просто їм мать, можна сказати, життя кожен день прожити. І люди з самого там 4-5 років вже своїм дітям давали, що вони, можна сказати, ішли, допомагали їм в праці, тому що була потреба така, по-іншому, можна сказати, вижити було важко. То в наш час і вже останні 100 років, 100 з чимось років, набагато більше вільного часу в людей появилось. І люди мають це, тому що набагато легше заробити гроші, менше треба працювати, і появився вільний час. Але цей час, він теж, ну, появився вільний час, кажеться, могли б люди, кожен займатися чимось продуктивним, але цей час він зайнятий. Появилися такі, як винахід, як телевізори, дуже багато різних фільмів, комп'ютера, телефони, що навіть якщо є вільний час, що людина може його використати, він як забирає вільний час. І люди в наш час, якщо ви спитаєте, всі зайняті. Хоча не треба працювати, ну, зранку до ночі, щоб мати на прожиток життя, але все одно люди зайняті, тому чимось час він зайнявся, займається. І навіть так буває, що навіть християни, вони часто зайняті, що не знаходять часу на почитати Біблію, помолитися, тому що дуже багато різних справ, різне того, що треба подивитися, і часу не знаходиться. І <clears throat> я подивився, і чим як вільний час в нашій країні, чим вільний час часто займається, що люди займаються чим часом, коли вони не на роботі, не сплять. І я побачив, що як хто підраховували, і приблизно вважається, що середній американець, який проживає в цій країні, він проводить на телефоні 4 години і 5 хвилин в день. І це як приблизно 70 днів в рік він просто проводить на телефоні. 12 років життя стандартно. І якщо чуть-чуть молодші, називаються як Gen Z, це з 12 до 27 років, то вони вважаються, що вони на день проводять з 6 годин і 5 хвилин на день проводять в телефоні. І ще, що мені дуже цікаво було, що коли я подивився цю різну статистику, то як рахується, що люди, які більш, скажімо так, lower income, які менше заробляють, менше мають, то часто вони на 2 години більше проводять на телефоні, ніж інші люди, які, ну, можна сказати, вони працюють навіть, можливо, менше, але більше мають заробіток. І це можливо тому, що, ну, коли вони на телефоні, часто цей час він щось як будто роблять, щось дивляться, але воно дуже мало дає користі. І я би сьогодні хотів би, ну, щоб ми подумали про це наш такий період, який ми живемо, кожен з нас має телефони чи будуть мати телефони, щоб ми вчилися, можливо, оцінити своє життя, можливо, нам треба переглянути мій підхід, як я відношуся, що я дивлюся, чи воно приносить мені користь, чи це трата часу, який, наоборот, забирає час, який я міг би щось робити, те, що мені, можливо, блага просто земні приносило, а саме дорогоцінне – це духовні, як блага могло приносити. І ми тут прочитали, що Бог закликає нас, щоб ми проводили час не як немудрі, але як мудрі, в 15-му вірші. І як мудрі проводять час, як розумні часом розподіляються. І якщо ми подумаємо, розумні люди, які стараються щось достигнути, вони часом розподіляються, вони стараються щось навчитися, вони щось стараються, є який час вільний, вони щось стараються виробляти, щось придумувати, можливо, допомогти, допомагати комусь, допомогти, якщо вдома, вони стараються прибрати, щоб навести якийсь порядок, аналізують своє життя, вони дивляться, на які вони помилки зробили, де вони можуть справитися. І віруючі, вони цей час використають, щоб робити все це, яке приносить користь, але вони використовують ще, щоб помолитися, щоб принести Богу свої потреби, які є, щоб подумати, пороздумувати над тим, що вони читали, як вони можуть приміняти це в своєму житті. А як немудрі, це ми просто подумали, як мудрі, розумні розпоряджаються часом вільним, який вони мають. А як нерозумні люди розпоряджаються часом? А нерозумні часом більш розпоряджаються, вони, ну, проводять дуже багато часу перед різними екранами, телефоном, телевізором, дивляться, ну, багато чого, що кожного в житті робиться, багато новини читають, що де робиться, щоб знати там, ну, все, що треба і не треба.
Інші за спортом слідять, щоб знати всі команди, які де хто грає, що. І це все забирає час, і це є час, який він просто як зникає. І нерозумні ще часто можуть дуже багато часу в іграх проводить, багато говорить, просто говорить про те, що зовсім їх ніяк не стосується. І можуть читати багато чого, і на телефонах різних, хто що поставив, вони прочитають, знайдуть цей час. Але щоб знайти час почитати Біблії, пороздумати, вони цього часу не знайдуть, тому що, ну, треба як знати все, але не те, що іменно потрібно мені як людині. І ми, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що Біблія закликає нас, щоб ми використовували час розумно, мудро використовували час. І тут говориться, використовуйте час, використовуючи час. Тому що цей час, який нам є, ми його повинні використовувати правильно. Цих 24 години ми можемо їх, що вони нам принесуть користь, іншим людям принесуть користь, а можемо їх просто потратити, саме просто це потратити його на телефоні, щось дивитися, щось знавати, яке, ну, буде просто безкорисне. І воно може навіть нам зло принести, а не добро. І ще ми тут прочитали, що Бог говорить, що дні лукаві, дні бо лукаві. І це насправді так, тому що воно, можливо, кажеться, що в нас часу багато, що ми завтра можемо там прибрати чи зробити те і інше. Але <clears throat> часто так немає. Ми іменно маємо цей час сьогоднішній, який ми це можемо зробити. Завтра щось інше появиться, і цього часу не буде. І JFK, Джон Ф. Кеннеді, ми спочатку споминали, він теж думав, що в його буде ще, він буде президент, йому не треба навіть думати, хто буде vice-president в його кабінеті, що, ну, він молодий, він має всі сили, але завтра воно не було його, і пройшов невеликий час, і він не зміг свою каденцію добути. І через те ми теж повинні поняти, що ми маємо, Бог дав нам сьогодні цих 24 години, які ми повинні мудро використати. І Біблія дуже багато, коли ми читаємо, ми в різних місцях говориться і порівнює наше життя, що воно як трава, як цвіт польовий, воно як пара, що воно, можливо, кажеться, що о, є, а тут дуже скоро проходить. І це, чи ми, хто старше, можливо, легше зрозуміти, молодшим важче, але це ми повинні прийняти, що воно так є, і старатися цим часом, який Богом даний, використовувати його на добро. І Мойсей, він був мудрою людиною, розумною. Ми читаємо, що він був навчений всім наукам єгипетським, що він був, ну, дуже багато знав. Він закінчував університети того часу, які були самі знамениті. Але коли ми читаємо псалми, він теж розумів, що час короткий. І ми читаємо 89 розділ, 12 вірш. Він говорить, що навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. То якщо Мойсей, розуміючи, будучи дуже розумною, мудрою людиною, якщо він розумів, що він потребується бути навченим лічити дні, щоб набути серце мудре, то тим більше ми повинні як зрозуміти, що ми потребуємося навчання, ми потребуємося, щоб ми вчилися. І учоба, хто учиться, хто учився, знає, що це не таке просте діло, це треба старатися, це треба прикладати зусилля. Можливо, десь якісь і помилки, але їх не вийшло, не здали там тест, екзамен, але треба далі вчити, щоб ми могли ще раз і, ну, проходити. І так ми, якщо ми будемо, як Мойсей говорить, що навчи нас, щоб навчитися, будемо вчитися у Бога, у Біблії, а як проводить наш час, тоді ми зможемо його мудро проводити, що він буде, цей час буде корисний, що ми будемо цим світлом, християни, як християни, і також ми будемо як продуктивні громадяни які в країни, в якій ми живемо. І давайте ми зараз помолимось, а ми теж як постараємося осознати те, що ми повинні навчитися використовувати час. І в нас цей час, який ми живемо, маючи насправді багато вільного часу, но всі ці різні спокуси, різні телефони, різні screens, які в нас є в житті, дуже багато часу забирають, щоб ми могли навчитися їм правильно користуватися, щоб вони нам не приносили як зло, якесь недобре, хоча, але приносили нам добро. І давайте ми будемо молитися і просити, щоб Бог нас теж навчив правильно користуватися.